Дівчино, добрий день!
Добрий день.
Загадайте сумку від Katy Soho, а я її вгадаю.
Ну, добре.
Але підказувати.
Окей.
Добре. Загадали?
Так.
Можливо, ось ця.
Ні.
А туди поміститься ось такий гаманець.
Звичайно, напевно, що 10.
Тоді туди помістяться ось такі джинси.
Навряд чи.
А якщо скрутить?
Можливо. Точно ні.
Ось така косметичка.
Певно, що ні.
Що ж ви за сумку таку вибрали? Можливо, це вона? Гандола міні?
Ні, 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 не гандола точно.
Ні. Я гадаю, що сюди скручені джинси помістяться.
Але це не вона. Ні, ні, не вгадали.
Ось ця сумочка 100%. Тільки погляньте, наскільки вона красива.
Справді красива, я й не знала, що такі сумки є в Katy Soho.
Дуже. А тут ще є ось таке лого Katy Soho. І є в трьох кольорах.
Красива сумка, але це не вона.
Замш. Тільки подивіться, як вона виглядає в образі. Ви точно про це?
Помаранчева сумка в Katy Soho?
Звичайно.
Ніколи не подумала б. Ні, не вона.
Можливо, будуть ще якісь підказки, хоча би колір.
Так. А кольори три в неї.
Це які?
А фурнітура золота.
Я знаю. Ось. Три кольори: білий, ось такий моко і чорний. І фурнітура золота.
Три кольори не в однієї сумочки, а вона є в трьох кольорах. Ні, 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 не вона.
А ось таких сотню крабиків поміститься в цю сумочку?
Ну, сотню ні, а 50 так.
Кать!
До речі, один колір бежевий є ще лаковий.
Я знаю. Ось вона.
Ні, дівчина, це не вона.
Ось.
Ви близько біля неї стоїте. І постійно стояли, до речі.
Ну, можливо, ви взагалі маєте на увазі капор і кепку, а мене тут водите туди-сюди.
Так це ж ви запропонували.
Я? Ця сумочка.
Давайте холодно або гаряче. Тепло. Вже гаряче, гаряче, гаряче.
Ой!
Ні, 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 ні.
Значить, точно це.
Ні, сумочка ж.
А, ось ця!
Так.
Ця сумочка?
Так?
Тобто ви постійно мовчали, що така сама на мені?
Да. Це ж гра. Ви запропонували.
Це мої правила і моя гра.
Що?